Мотивація – це евфемізм, створений для виправдання прокрастинації. Люди, які реально досягають результатів, не прагнуть мотивації, вона їм не потрібна. Вони просто роблять те, що від них вимагається. Твоя проблема не у відсутності енергії, а у нестабільній самооцінці. Штучне натхнення працює короткостроково. Щоб діяти системно, потрібно замінити пошук мотивації на роботу над прийняттям себе. Правило перше: щоденник фактів. Щодня фіксуй на папері те, що ти виконав. Це об'єктивний доказ твоєї ефективності чи, навпаки, бездіяльності. Правило 2. Конструктивний діалог. Замість критики через невдачу використовуй фрази підтримки. Наприклад, не вийшло зараз, вийде наступного разу. Висока самооцінка породжує системні дії без зайвих роздумів чи сумнівів. Протокол 60x20 і інтелектуальний самозахист. Підписуйся.